Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Тема нашого заняття – здорове харчування, запорука міцного здоров'я. Діти, для того, щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися. Треба вживати різноманітну їжу. Перед тим, як їсти, треба ретельно вимити руки. Коли їсте, ретельно пережовуйте їжу. Вживайте багато вітамінів. А ми знаємо з вами, що багато вітамінів є в овочах та фруктах. Сьогодні в мене ціла тарілка вітамінів. Це фрукти, хурма, гранат, яблука, мандарини та горіхи. Якщо ви будете замість цукерок їсти яблуко, ви будете здоровим, міцним. Для того, щоб ви краще запам'ятали правила здорового харчування, пропоную вам переглянути відео.
Як гадаєте, що це за планета? Правильно, це наша з вами Земля і її жителі – люди, тварини, рослини. Земля – унікальна планета, адже тут існує життя. Ви знаєте, що кожній живій істоті для існування необхідна енергія. Без неї ми б не могли рухатися, рости та розвиватися. Всі організми отримують енергію із харчування. Однак для кожної з земних істот воно своє. Тож пропонуємо вам подорож до країни здорового харчування людей. А поведуть її стежками та розкриватимуть її таємниці наші помічники – розумничка Смачнюля і допитливий Питайлик. Знайомтеся.
Я питайлик, бо я всім цікавлюся. Разом із вами я із задоволенням слухатиму розповіді Смачнюлі. Ну і, звісно, допомагатиму вам у всьому, адже я справжній помічник.
А я Смачнюля. Я із чарівної країни правильного здорового харчування. Тож розкажу вам багато цікавого і корисного про те, як правильно харчуватися та бути енергійними і здоровими.
А країна правильного здорового харчування – це часом не та країна, де можна їсти цукерки та солодощі без обмежень.
Ні, Питайлику, це країна, жителі якої і дорослі, і діти дотримуються простих правил здорового харчування. Тут живуть сильні, енергійні і здорові люди. Правила в цій країні прості, але допомагають кожному.
А що це за правила, які дають людям стільки енергії? Смачнюлю, а давай подивимось і разом їх назвемо. А, знаю, знаю. Перед тим, як їсти, обов'язково треба помити руки.
Так, а чому?
Ну, щоб були чисті.
Питайлику, а може краще у дітей запитаємо? Отже, перше правило – обов'язково ретельно мити руки перед їжею. Це захистить вас від хвороб, що можуть передаватися через брудні руки. А ось друге правило – вживайте корисну та різноманітну їжу.
Смачнюлю, а чи можна вважати різноманітною їжею різні цукерки?
Ні, звичайно, щоб бути здоровим, необхідно вживати різні продукти. Овочі, фрукти, молочні продукти, яйця, м'ясо, рибу, каші, ну і солодощі теж, але в міру. А ось і третє правило – не переїдай. Це шкідливо для здоров'я. Після їжі ти маєш відчувати в тілі легкість.
Знаю, знаю, це наступне правило. Їж не менше п'яти разів на день.
Молодець, Питайлику, ось тобі винагорода. Смачне й корисне яблуко.
Дякую.
Питайлику, ще одне дуже важливе правило – ретельно пережовуй їжу. Не поспішай, це небезпечно і шкодить твоєму здоров'ю.
Перше. Вживайте різноманітну їжу.
Друге, їжте не менше п'яти разів на день.
Третє. Не переїдайте.
Четверте, ретельно пережовуйте їжу.
А тепер запитання та завдання вам, друзі. Назвіть усі продукти, які ви вживали протягом дня. Хто із вас з'їв більше різних продуктів? Намалюйте свої улюблені.
Питайлику, а тепер я тебе запитаю, хто для тебе найдорожчий та найближчий?
Звісно ж, моя родина. Мої батьки про мене весь час піклуються, і ми завжди підтримуємо один одного.
Друзі, ми пропонуємо вам вирушити у подорож країною здорового харчування разом із батьками.
Чекаю від вас фото або малюнки з корисною їжею, яку ви полюбляєте їсти. До побачення!